Це культурна платформа, яка поєднує різні дискриміновані та стигматизовані групи, і а, фестиваль, який не має на меті говорити про дискримінацію, насильство та стигматизовані групи меншини. Це гендерна дискримінація, дискримінація жінок, гендерне насильство. Ми будемо говорити про людей-переселенців зі Сходу, ми будемо говорити про жінок в АТО, ми будемо говорити про людей з обмеженою мобільністю, ми будемо говорити про Л Г Б Т людей, ми будемо говорити про людей, які під, потерпають від домашнього насильства, будь то жінки, будь то чоловіки. Це також дуже важливо підкреслити. І також буде декілька дискусій про права людини, дискримінацію та мову ворожнечі взагалом.
Це такий м, сантиметр. Це шведський сантиметр. З тисяча вісімсот сорок другого року кожний сантиметр — це щось робила держава для людей, щось змінювалося, якісь закони приймалися, якісь укази, якісь речі системні. І сьогодні шведське суспільство є одним із м, взірців, е, держави, яка живе і для людей, які створені умови для людей.
Домашнє насильство, воно не завжди може регулюватися навіть з точки зору правоохоронних органів, тому що насильство може бути не тільки фізичним, від якого залишаються синці, і що можна там зняти побої в СМЕ і таке інше. Насильство може бути моральним, тобто можуть тиснути економічно, можуть просто щодня гвалтувати <laughs> мозок, і як мозок, так і тіло, тому що у нас, ну, я наразі не розумію, як зґвалтування в родині зі штампом, воно ж, ну, фактично воно може відбутися, але як воно регулюється з точки зору а, права та правоохоронних органів, я це, цього не розумію, що можна робити, чого, а, що варто робити, ну, окрім того, щоб збирати сумки, хапати дитину і тікати. Тобто, можливо, є якісь інші ходи, виходи і методи боротьби з цим явищем.
Для мене девіз цього фестивалю «Кожен за кожного», тому що я думаю, що солідарність між різними групами, які так чи інакше потерпають від певної дискримінації, дуже важлива, навіть якщо на перший погляд вони потерпають від дуже різних речей.